Мир Божий, дорогоцінні, хай Господь Бог благословить вас на тому місці, де ви є. Я служитель живої церкви і пропоную людям вивчати основи християнської віри разом. Але люди говорять, навіщо мені ця Біблія, це Слово Боже, та навіщо мені Бог? Ти бачиш, скільки проблем сьогодні? Війна у нас в страні, економіка просто тримається на плаву, та й мало хватає ще своїх проблем. У когось хвороби, у когось діти, у когось там не хватає фінансів, і багато ще інших проклятій, і багато ще інших хвороб всяких у людей є. І от часто, да, виникають такі проблеми, а звідки воно все береться? Ви знаєте, навіть науковий світ говорить про те, що те, що ми строїмо, і наші проблеми, наші думки, вони не беруть свій початок просто в матеріальному світі. Це все береться з духовного світу. Наш світ, те, що ми бачимо, це просто матеріальний світ, це перший вимір взагалі Всесвіту, який називається вимір органів чуття. Те, що я бачу, те, що я відчуваю, те, що я можу, не знаю, понюхати, доторкнутися до нього. Оце світ органів чуття. Але є те, що всередині. Тобто, наприклад, цей папір, він створений з атомів. І є другий вимір нашого світу – це атомний. А самі атоми, вони створені іще з найменших частиночок. І ось той третій світ, такий вимір нашого світу, він називається субатомний вимір. І це якраз вимір, там, де всі атоми наші состоять із маленьких частичок, елементарних частиць, протони, нейтрони, електрони, які в свою очередь состоять із енергії, закрученої во времени і в пространстві. Це просто інформація. Весь наш світ тримається закручений во времени і в пространстві інформації. Просто подумайте, хто цю всю інформацію закодував. Господь Бог. Це і є Слово Божє. Якщо я сьогодні кажу, мені немає діла до Слова Божого, це означає, що всю основу, якою все створене в світі, я кажу, мені немає діла до цього. Я отодвигаю Слово Боже, а значить, я отодвигаю просто основу мироздания. А потім неудивительно, що в нашій житті якісь проблеми. Пропонується вивчати людям Слово Боже. Люди кажуть, мені немає до цього часу. Пропонується молитися. Люди кажуть, немає часу. Пропонується примиритися з Богом. Немає часу. Тобі немає часу, немає бажання, немає натхнення, або ти взагалі в це не віриш. А як ти збираєшся жити в світі, який Господь створив? Коли все закодоване Словом Божим? В твоєму житті того і відбуваються якісь проблеми, прокляття, хвороби, немощі, страждання, душевні, духовні, фізичні, тільки тому, що в твоєму житті немає основи.
Тому що вона знаходиться або в пренебреженні, або ти її не знаєш. Нам усім необхідне Слово Боже для того, щоб наше життя воно не було проклятим, тому що ми похожі як на тих людей, які по автостраді їдуть просто з закритими глазами і говорять: та зачем мені правила дорожнього движення? Та навіщо мені знаки? Та навіщо мені світофори? Я сам все знаю. Далеко ти так поїдеш? До першої зустрічної машини або до першого стовба. Ці категорії проблем причиниш собі і окружаючим. Отак само це відбувається і в нашому світі. Якщо основа світу є Слово Божє, отодвигає Слово Божє, людина як отой сліпець, який в воді їде в машині. Тож на сьогоднішній день давайте не будемо сліпими. Не будемо тими, хто отодвигає основу мироздання. Ну, навпаки, будемо тими, хто буде продвигати, тими, хто будуть дітьми Божими, хто будуть стояти за основу і розповідати людям правду. Я запрошую вас до нашої живої церкви вивчати основи християнської віри разом, для того, щоб ви не були під прокляттям, а навпаки були благословенні. Напишіть мені, і я з радістю вам відповім. Нехай Бог благословить вас.